Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Дано трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1. АБ дорівнює А1, Б1, кут А дорівнює куту 1, кут Б дорівнює куту Б1. Тоді варіанти відповіді А. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за першою ознакою. Варіант Б. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за другою ознакою. Варіант В. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за третьою ознакою. І Г. Не можна встановити рівність трикутників АБЦ і А1, Б1, С1. У наших трикутників рівне по стороні і кут А, і кут Б, А1 і Б1, і по два прилеглих кути. Сторона і два прилеглих кути – це в нас друга ознака рівності трикутників. Перша за двома сторонами і кутом між ними, а третя за трьома сторонами. Саме друга за стороною і двома прилеглими до цієї сторони кутами. Запишемо варіант правильної відповіді. Оскільки АБ дорівнює А1, Б1, кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, то трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за другою ознакою рівності трикутників. І записуємо варіант правильної відповіді. Відповідь – це у нас буде варіант Б. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 7 виконано.